Дякувати Богу, що я в Україні. Такими були перші слова звільненого з полону Володимира Мотики з Підволочиська. Чоловіка повернули додому в межах вчорашнього обміну. В полоні захисник провів майже три роки. Володимир пішов до війська добровільно в березні двадцять другого року. В цивільному житті був вчителем фізкультури. Поспілкуватися з чоловіком вже встигла дружина Світлана. Нам розповіла, найперше, про що запитав, про дітей, маму, рідне місто, учнів та школу, якою жив. Був вражений тим, як захисників зустрічали люди, й тим, що в нього вже є онук Данилко, якому два з половиною роки.
Дякувати Богу, що на Україні двадцять другого червня буде три роки, як він попав в полон. Дякувати Богу, що живий. І як він казав, руки, ноги є, цілий. А решта, решта пройде реабілітацію, решта якось буде. Основне, що вдома живий. Прийшла смс-ка в Дію десь за годину часу, що очікуйте, що ваш чоловік повернувся з полону. А потім вже волонтери, які там були, дали йому телефон, що він зв'язався зі мною. І він зв'язався. Дуже довгі роки, дуже, дуже важкі чекання, але я думаю, що йому набагато важче було, як нам чекати. Без Бога, напевно, би неможливо було стільки витримати і дочекати. Це, і, до речі, чоловік сказав, що дуже багато молився. Що віра, молитва дуже багато допомагає. З жінками ми здружилися, чиї рідні також в полоні, і приблизно вже дізнавалися потім, в яких місцях утримують, і так дізнавалися. Координаційний штаб, основна робота державна, омбудсмен, само собою президент, тобто усі органи, які в державі піклуються, опікуються визволенням, обов'язково звертатися.
Попереду на чоловіка чекає реабілітація, а вже потім повернення до рідного міста. За словами Світлани, Володимир дуже хотів почути своїх побратимів, двоє з яких вже повернулися з неволі, а землякам казав продовжувати молитись за всіх і за мир в Україні.